На Волині після зимових канікул школярі повертаються до навчання. Більшість старшокласників продовжують працювати у змішаній формі, розповіла заступниця обласного управління освіти Тетяна Соломіна.
До занять приступили, повторюся, сто десять закладів загальної середньої освіти, що становить близько одинадцяти відсотків від їх загальної кількості. З понеділка, шістнадцятого числа, до занять приступає ще триста п'ятдесят два заклади. Це змішана форма навчання. Через тиждень. Тиждень навчаються одні учні в очному режимі, а одні в дистанційному.
Каже, на очну форму навчання усі не можуть перейти через обмежені спроможності укриттів. За шкільні парти сіли усі здобувачі освіти Луцького ліцею номер двадцять сім.
Всіх, кого вийшло слово пар орел, погладьте свого друга по голівці. Заплющили очі.
У ліцеї навчають понад тисячу чотириста дітей.
Я інколи забував і згадував, як робиться табличка ділення в стовпчик. А так то день дуже довгий. Мені подобається навчання в школі. Інколи мені не хочеться йти в школу. Ну, таке часто в мене.
Трохи сумувала, бо друзі, друзі майже не гуляють, а так то хоча б можна побачити їх.
Мені в класі краще навчатися, чим навчатися онлайн.
А чому, розкажи?
Тому що онлайн заняття там більш, ну, незрозуміло.
Як і тут працюємо, так ми йдемо в укриття, ми маємо можливість там з дітьми займатися, діти там і відпочивають, і в нас є так, що ми музику можемо включити.
На відновлення освітнього процесу впливає безпекова ситуація. А безпекова ситуація зараз на такому рівні, що дає можливість охоплення дітей в закладах освіти. Це в нас фактично сто відсотків охоплено дітей громади, але знаємо, що з тих ста відсотків понад три тисячі перебуває за межами, за межами України. Відповідно, вони долучені до освітнього процесу в різних форматах.
У ліцеї усі діти навчаються очно з кінця жовтня, відколи розпочалися перебої з електропостачанням.
В зв'язку з проблемами з електропостачанням і з тим, що електроенергію відключають несинхронно в школі і в місцях, де живуть діти, ми прийняли рішення педагогічною радою про відновлення очної форми навчання для всього закладу освіти. Єдине, що в зв'язку з відключенням електроенергії ми поки що ще цей місяць маємо дещо скорочені уроки для того, щоб повністю перша і друга зміна встигали провести уроки, навіть якщо світло, світла немає, поки що в класах видно.
Усього у Луцькій громаді навчатися після канікул розпочали діти усіх комунальних шкіл. Це орієнтовно тридцять одна з половиною тисяча учнів. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.